Добрий день, друзі! Ми в славному місті Бердичів Житомирської області. Знаєте, друзі, що мене тут дивує в Бердичеві? Те, що тут збирається гастролювати гурт Скрябін. Хоча Кузьма помер, здається, років, не знаю, скільки там, років 8 чи 9. Щось тут не те. Прикольно, прикольно. Слава труду. Це знаєте, що це Бердичівський пивзавод. Бердичівське пиво є таке. Давненько я його, правда, не бачив в продажу. Ну, а це, напевно, герб міста Бердичів. Щось типу того. Ось яка гарна будівля початку ХХ століття, здається, чи кінця 19-го. Це училище медичне чи технікум. Зараз подивимося, зараз подивимося. Здається, це технікум якийсь. Коледж. Знаєте, що це таке? Це Бердичівський педагогічний коледж. Зараз я виходжу на головну площу міста Бердичів. Здається. А може, це і не головна площа, я не знаю. Ну, подивимося, подивимося. Зараз ми побачимо. Це міська рада, напевно. Я так думаю. Фонтанчик працює. Прикольний фонтанчик. Прикольний. Ну, такі от. Так, площі. Пішли подивимося, що це за якийсь пивний кухоль. Бердичівське пиво, живе бердичівське пиво. Зрозуміло, що тут написано. Укриття знаходиться. Тра-та-та-та-та. А це костел Святої Варвари.
Здається, сьогодні має бути служба. Я так думаю. Ну, підемо подивимося. Цей костел відомий тим, що тут вінчався французький письменник Оноре де Бальзак з місцевою польською графинею Евелиною Ганською. Тут меморіальна дошка на честь цього. Ну, зайдемо, подивимося. А це знаєте, що це таке? Це місцевий театр, музично-драматичний театр. Ви бачите, в районному центрі дуже рідко, коли можна зустріти театр. А в Бердичеві є театр. Зараз побачимо, може зайду, подивлюся. Може тут якісь вистави йдуть. Ні, ну що, для районного центру це непогано, правда? Зараз побачимо. Ось такий театр. Вхід в театр. Вау! Дивіться. Добрий день. А можна зняти просто фоє тут щось? Чи можна? Я просто знімаю для міста. Ага, добре, дякую. Театр на європейський називається місто Бердичів. Зараз ми підемо до головного православного храму міста Свято-Миколаївський собор.
Спасибо. Завтра та зараз сидіти вдома.
Ну, ви знаєте, друзі, що Бердичів – це районний центр, але це великий районний центр.
Я не здивуюся, якщо він закритий, тому що кілька днів тому була така новина, що на території Житомирської області заборонили Московський патріархат. І от, хоча люди ходять, зараз побачимо. Ну, вже давно треба було його заборонити, всю цю шайку-лейку. Зайдемо, зараз зайдемо, подивимося, чим живе Свято-Миколаївський собор. Там, здається, найвідоміша синагога Бердичева. Зараз побачимо, що тут є. Ремонт вулиці. Ремонт вулиці. Оптика. Оптика, оптика, оптика.
Слава Богу.
Слава, слава.
А немає у вас є благословення на зйомку?
Ні, немає.
А ми запитати.
Є. Ну, такий знак «Я люблю Бердичів», як і в кожному місті. Але чомусь він на такому на відшибі від міста, може його ще десь поставити. А от знаєте, що це за будівля? Це колишня синагога єврейська, одна з головних, здається. Взагалі в Бердичеві колись було, якщо вірити в Вікіпедії, 80 різних синагог. Ну, колись це було єврейське місто. Наприклад, в 1850-х роках тут жило 92% євреїв. А населення міста було десь 50 тисяч, більше 50. І Бердичів був один з головних таких торговельних центрів правобережжя. І, можливо, він би став би великим містом, але ну, так сталося, що почала бурхливо розвиватися Одеса в другій половині 19 століття, і значна кількість євреїв на той час вони почали переїжджати в Одесу.
Ну, а потім почалися події ХХ століття, війни і так далі. Ще один пам'ятник полеглим воїнам. Спочатку побудували цей обеліск, здається, ну, це 60-ті, 70-ті роки. І ось не так давно добудували такі от ще такі два крила таких от. Ну, це от. О, вже хтось довбанувся тут. ДТП. Я свідок. Дивіться. <clears throat> Так от, далі у нас є така от конструкція металева. Ви не смійтеся, але 10 років тому, коли я був тут у Бердичеві, то ця металева конструкція в такому стані приблизно і була. І я тоді дивувався так, о, як добре, в Бердичеві будуються торгові центри і так далі. І пройшло 10 років, а він так і стоїть. Пам'ятник Папі Римському, а зараз це святий католицької церкви Йоанн Павло II. Взагалі ці мури побудовані в середині 17 століття, коли Бердичів належав магнату Тишкевичу. Але всередині там є костел Святої Діви Марії, який побудований вже в 18 столітті.
Я буду виїжджати десь.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і сопричастие Святого Духа.
Я тут ходжу навколо монастиря, і тут ззаду дитяча художня школа. І ось так учні розмалювали. Дуже креативно, правда? Клас. Це ще якийсь пам'ятник. Поховано 960 осіб, радянських громадян, жертв німецького фашистського терору 41-43 роки.
Ось така будівля. Як я вже казав, Бердичів належав магнатам Тишкевичам. Це дуже старовинний такий рід спольщений. Коли українські землі після 1569 року підпали під владу Речі Посполитої після Люблінської унії, то поляки активно почали окатоличення і почали будувати всілякі костели, монастирі. І одним з них став цей монастир ченців босих кармелітів. Орден кармелітів – один з чотирьох найвідоміших католицьких орденів ченців. Дуже гарний костел, правда? Хоча він не дуже то і відомий в Україні. Але, як бачите, ось такий яскравий стиль бароко. Футбольний клуб «Кармель». І що тут? Все пов'язано з Кармелем. Через Бердичів тече річка Гнилоп'ять. Ну, ось така от дамба. Дуже гарна. Як і в будь-якому українському місті, в Бердичеві має обов'язково бути пам'ятник Тарасу Шевченку. Ну, там далі міський парк. Я туди, напевно, не піду, там немає нічого цікавого. А зараз ми, друзі, на старому єврейському кладовищі міста Бердичів. І тут похований один з цадиків, тобто святих хасидизму, Леві Іцхак з Бердичева. Він помер в 1810 році. І відомий він тим, що він був учнем засновника хасидизму Баалем Шем Тов, здається, так його звуть.
Ну, його там склеп закритий, я впевнений в цьому. Але просто прогуляємося. Ну, я не єврей, звичайно, але люблю всіляку старовину. Чому би і ні? Мене завжди дивувало, чому ці старовинні єврейські плити так незвично встановлені. Але, напевно, так треба. Загалом Бердичів один з трьох центрів хасидизму в Україні після Умані, Меджибожа і далі йде Бердичів. Я думаю, що зараз в Бердичеві живе дуже мало євреїв. Більшість з них вже виїхали в 70-х роках, потім на початку 90-х. Ну, звичайно, що євреї зараз повертаються там з Ізраїлю, але якщо і повертаються в Україну, то здебільшого у Київ чи максимум в Одесу, але аж ніяк не в Бердичів.